Для того, щоб під'єднати люстру до мобільного додатку, ми завантажуємо додаток. QR-код на посилання є в кожній інструкції. Заходимо в додаток. Створюємо нову кімнату, називаємо її як завгодно, можна навіть набір букв, це не має жодного значення. Заходимо в нову створену кімнату. І тепер вмикаємо люстру з вимикача, натискаємо ось цю кнопку. Після того, як люстра замигала, ми успішно підключили її до мобільного додатку. Але нагадую, дуже важливо надавати додатку доступ до Bluetooth. Тобто перед тим, як ви увійшли в додаток, ваш Bluetooth має бути вимкненим і включеним тільки тоді, коли ви зайшли в додаток.